Всіх вітаю! Ви на каналі Artzaika і з вами я, Бандурська_Світлана.
Так, ось так. І так, у нас є наш коло, да? І ми а, з тобою малюємо ось таку лінію хвилясту, посерединці з такою виїмочкою. Різкі прямі лінії всерединку. З'єднали напівколом. Ось тут така бугринка, виємка невеличка. Ще раз бугринка і закрутили нагору. Бугринка, але вже трошечки більша, вона така продовгувата. Далі знову виїмочка. Ще раз бугринка. І з'єднали з кінчиком. Катаємо таким чином, щоб у нас з вами ось так розходились пальчики. Тобто спочатку посерединці, а потім ось так розійшлись пальчики. І якщо нам треба кінчик більш гострий, то ми саме кінчик ось так пальчиком оп, вкладати. Викладаємо таким чином, щоб трошки виходило за колом. Далі за колом приблизно нуль цілих п'ять десятих сантиметра ми з вами залишаємо і ось так придавлюємо. Так само і інше. І можна трошечки, дивіться, одразу викладати якусь форму нашим колючкам. Додавати трошки різних форм, щоб вони в різні сторони дивилися. Так, у мене відпало. Ще разочок. Ось таким чином з вами викладаємо. По колу. Так, я згасла. Хвилинку. Угу. Так, чи зрозуміло, як викладати? Перший ряд готовий в мене майже. Тут можна, дивіться, можна трошки подзакручувати краєчки, щоб вони так в різні сторони дивились. Так, і переходимо з вами до другий ряд. Другий ряд робимо більш такий, скажімо, він у нас менший за розміром. Тому ми між пробільчиками кладемо завиточок і придавлюємо. Або відрізаємо зайве, а потім придавлюємо. Так, наступний завиточок. Можете викладати різної форми, розмірів. Воно може вгору у вас направлятися. Ну, тобто пластилін він дуже класний, а, працює, можна викладати і вгору, і вниз, і вправо, і вліво. Можете формувати форму паучка або пушистого, або такого, навпаки, причесаного, або навпаки, нерозчесаного <laughs> різного. Тобто залежить від характеру вашого паучка, як ви хочете, щоб він виглядав. Можна зробити невеликого розміру ці джгутики. Буде такий більш як насичений, мабуть, слово таке підійде. Так, Угу. Викладаємо другий ряд. Намагаємось кінчик другого ряду так, щоб він не придавлювався, тільки краюшок придавлюємо. Кінчик залишаємо на, так, щоб він або вгору, або в сторону виглядав. Так, і закінчуються вже в мене джгутики. Але другий ряд майже готовий. Це класно. Можна трошечки наступні джгутики робити меншого розміру.
А ти
Да. Обов'язково, якщо руки брудні після чорного пластиліну, їх краще або витерти, або вимити. Беремо два однакових шарики для очей, робимо кружечок, з кружечка ліпьошечку. Приміряємо, мені підходить таке око.
Світлана Валентинівна.
Так само кружечок, ліпьошечку. Угу. І вкладаємо в біленький.
Ще біленького можна тут маленький.
Ага. Да, да, да. Тут дуже гарні очі намальовані, давайте так і зробимо. Дивіться, хто хоче, можна замість шляпки зробити черепок, ну, в віді шляпки, або як, боже, не пам'ятаю, як цю дівчину звати, такий віночок із черепочків і роз.
Дивіться, як в мене колір лишився.
М? Ще раз.
У мене такий колір яскравий.
Ой, дуже гарний, так. Так, робимо тепер чорний, теж е, такий ліпьошечку. Викладаємо вниз і зробимо два білих щабліки на очі. Ще два малесеньких, малес... дві малесеньких, малесеньких точечки. Так. Вгорі і внизу. Так. Так. Вгорі і внизу приклали і придавили. Так, щоб він заходило і на чорне, і на фіолетове. Тепер я візьму очі, і я їх примірю, скільки вони займають місця. Ось таким чином. Ось так. І подивлюся уважно, як мені зробити останнє. А, значить, треба буде так, щоб у нас з-під ока виходив рядочок. Тому робимо зовсім такі тоненькі-тоненькі. Ще менше. І ще рядочок третій. Він у нас менший за довжиною. Також викладаємо так, щоб прикрити наступний рядочок. І вгору я направляю. І іноді між ними ще ось таким чином. Ось, щоб було пухнасте. Якщо важко зробити це за допомогою пальчиків, то можна зробити, використовувати стеку, щоб відрізати, наприклад, дуже буде зручно.
А як ви так успіваєте багато робити?
Пальчики.
Ну, ні, ну так, так, такі от.
Ну, працюю пальчиками, беремо і катаємо, катаємо, катаємо.
Треба велику зробити, щоб потім від неї відрізати.
Ну, ну так, але це не обов'язково. Насправді дуже набагато легше зробити о, декілька тоненьких, ніж одну гору.
А
І ось так, щоб одразу викладати дві ось такі штучки. І вгору направляємо.
Так, ще трошечки
Скільки часу лишилось?
штучки, тому під око з іншої сторони також ось так підкладаємо. І посерединці ще ось так виклаємо. Зробимо декілька ось таких тоненьких-тоненьких. Їх ось таким чином посерединці зробимо. Ага, мабуть, більше нагору, ось так. Угу. Ось беремо як птичку, її ось так кладемо. Ось так. І придавлюємо стекою, викладаємо в потрібний нам напрямок. Давайте нагору. Буде ось так дуже гарно, як такі трошки злючі очі виходять з бровами. Так, давайте вимірюємо друге око і подивилися, що треба.
Він буде добренький, а не злий.
Не знаю, як вийде, <laughs> як вийде. Він же повинен вважатися трошки злим. Ні?
Ні.
Ні? Ну, добре. Так, друге.
А я наоборот його злим роблю.
Угу. Все за, да, за вашим бажанням. Хочете злого, хочете доброго. Головне, щоб вам подобалося. Так. Дивіться, якщо вам прям треба щось таке тоненьке-тоненьке зробити, то краще використовувати шпажку. Вона дуже така тоненька, гарно все викладає. Так, можна залізти в будь-яке місце. Оп. Так, ну, в принципі, все класно. Так, можна ще ось тут трошечки додати під око. Підкласти. От так. Все. І переходимо тоді на шляпку. Беремо. Ой, який класний у нас виходить з вами павучок. Просто бомба. Так. Якщо треба під око, ага, ось так обережно. Підклали, можна ось так нагору навіть закрутити. І переходимо з вами до шляпки. Тиквочку ще доробиш, буде гарно виглядати. Так.
Ікру.
Так, викладаємо по формі нашої шляпки ліпьошечку таку. Ось загладжуємо, щоб виглядало гарненько, гладенько. Так. І спробуємо зараз надати нашій шляпці ще е, драпір... складинок. Робимо ось таку е, з вами форми джгутик, накладаємо на край і викладаємо її в цю сторону. І ось так по, кра... по краю, ось тут по краю. І давайте ось таким чином. І пригладжуємо з усіх сторін. Вона в мене об'ємна, тому саме ось так треба її зробити з пригладжуванням. Що? Ось таким чином. Додаємо об'ємчику. Ось так можна шпажкою пригладити, ой, шпажкою стекою розгладити в одну сторону і розгладити в іншу сторону.
Тут я
Ось таким чином.
Так. І загладимо саме ось цей перехід, щоб він був більш гладенький. Так. І з іншої сторони так само додамо об'єму цій шляпці. Теж робимо джгутик ось такої форми. Викладаємо приблизно з цією контуру. Так, по формі шляпки. І пригладжуємо об'ємчик. Робимо такі виємочки. Оп. Пальчиком заходимо і отак пригладжуємо. Ось таким чином. Так. Угу. Шапочка трошки складна, але нічого страшного зробимо. Так, давайте переходити на верхню частинку шляпки. Так. І робимо з вами ліпешечку таку з напівовальчиком. Угу. От таким чином, щоб вона з однієї сторони була така рівненька, а з іншої робимо більш округлу, як напівколо. О, але таким чином підготували і викладаємо тепер шляпочку. Ось так. В одну сторону. Так, і ось тут, ось тут трошечки по-іншому. Так, тут треба зробити нам в іншу сторону, ось таким чином. Ось так. Ось тут загладжуємо зараз. Можна підкласти знову олівець для того, щоб створити форму. На олівець її пригладити. Саме ось цю. Ось так. Підрівняємо краюшок. І обов'язково все вигладити. І прикрасимо ще її тоді розочкою. Так, ось тут теж трошки підправити. Угу. Так, нам треба ще ось тут об'єм додати. Угу. Ага, ось тут рядом, рядом об'єм додаємо. Ось тут у нас виїмка, а ось тут об'єм. Ось. І просто закрутити ось такий джгутичок. І вийшла у нас ось така розочка. І прикрасити розочку шляпку. І ось такий, а, ще ротика. Додамо йому ще ротика і готово.
Можна прикрасити капелюшка ще розочками та зеленими листочками.
Далі ми з вами робимо джгутики, більш товстенькі з однієї сторони і тоненькі з іншої. Закручуємо кінчик і згибаємо посерединці. Це в нас будуть лапки, які пов'яжуть. У нас можна зробити шість, чотири або вісім лапок за вашим бажанням. Я зроблю шість. Наступні лапки у нас трошки більшого. Для того, щоб ми їх гарно прикріпили, нам треба підняти наші джгутики і
Сховати край лапки у серединку. Так. Також можна оформити фон у вигляді паутинки, взяти маркер чорний і домалювати її. На цьому все. Наша робота готова. Ставте лайк, підписуйтесь та до зустрічі у наступному відео.